Тарас Григорович Шевченко. Мені 13-й минало. Мені 13-й минало. Я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було? Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні. Молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, <laughs> чого так весело було. Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось. Запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже небо голубеє і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати. Не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала. Та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
Бридня. А й досі, як згадаю, то серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожить малого віку у тім раю? Умер би, орючи на ниві. Нічого б на світі не знав. Не був би в світі юродивим. Людей і Бога б не прокляв. Василь Симоненко. Уривок з поеми "Тиша і грім". Ображайся на мене, як хочеш, зневажай, ненавидь мене. Все одно я люблю твої очі і волосся твоє сумне. Хай досада чи гнів жевріє, хай до сліз я тебе озлю. Ти для мене не тільки мрія, я живою тебе люблю. Для кохання в нас часу мало, для мовчання у нас віки. Все віддав би, що жить осталось, за гарячий дотик руки. Влийся сонцем у щиру мову, у думок моїх течію. Я люблю твої губи і брови, і поставу, і вроду твою. Ображайся на мене, як хочеш, і презирством убий мене. Все одно я люблю твої очі і волосся твоє сумне.